А тепер офіційно. Як заявляють Т С Н, якщо вас зупиняє поліція або Т Ц К і у вас немає військового те- взагалі квитка, то вам можуть видати повістку. Плюс до того, якщо ви відмовляєтесь надавати військовий квиток або показувати свої паспортні дані, тобто пред'являти, що ви особа громадянин України, такий-то, такий-то, то вам можуть виписати повістку, а якщо ви відмовляєтесь від повістки, вас заберуть в Т Ц К. Тобто вони мають вже повне право забрати вас в Т Ц К і доставити для проходження, я так розумію, В Л К. Цитую: відсутність з собою або відмова пред'явити військово-обліковий документ каратиметься штрафом від сімнадцяти до двадцяти з половиною тисяч гривень. Плюс до того, якщо поліцейський виявлять, що громадянину раніше вручалася вже повістка і він не з'явився до Т Ц К, до кращого заведення в світі, як то кажуть, він е, може, е, матиме право вас затримати і доставити в Т Ц К, де очільники винесуть стосовно цієї особи постанову про притягнення за статтею. Ось такі новини, друзі. Для звичайних простих людей умови життя покращуються. Ми задоволені цими законами. Я думаю, всі з нас вільні, всі хочуть ще кращих законів. Е, Яка ваша думка? Коментуйте, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео.